Ось здорова деревина, яка вирубана. Це називається санітарна рубка. Ось ще одна. Сфотографуємо. Ось. Черешні рубають, у них є заказ. Дубки зрубують, все в пень. Ось ще один пень здорової деревини. Йдемо далі. Ось ще один зрубаний. Це ще не встигли потягати. Ось дубок зрубали. Йому ще росте, росте. А таких тут є дуже багато. От черешня. Ось там дубок повалили, там дубок повалили. Все рубають, всі дубки рубають. Їх не цікаве майбутнє наших дітей. Ось свіжо зрубаний. Це тотальна вирубка йде. Знищення зелених насаджень на Буковині. Все рубають, все знищено. Ну, я думаю, що правоохоронні органи, наша національна поліція на чолі з генералом уже, начальником ГУНП паном Пілігримом Сергієм Вікторовичем встановить та притягнуть винних до кримінальної відповідальності. Ось зараз там зафіксуємо, який там номер участка. Ось ми бачимо, там є стовбик. Ось здоровий дубок. Здоровий. Йому ще росте, росте. От, зверніть увагу. Зробили заруб. А чого зробили заруб? Якщо він здоровий, нічого йому не бракує. А таких тут є велика кількість здорових дубків, які порубали. Це є сепаратисти, які нищать нашу Буковину.
Ось який гарний пень, ніяких признаків хвороби на ньому немає. Рубають, все нищуть. Ось, зверніть увагу. Здорова деревина. А от оце гниле вони не забирають. Це називається санітарна чистка, да? Ось ми підійшли до участка номер С Р С двадцять шість двадцять два П Л. Зазняли. Дивіться, яка потужна ялиця зрубана. А на цій ялиці десь чотири кубометри ділової деревини. Ось зверніть увагу, який гарний дуб зрубали. Бачите? І чим це займається у нас сьогодні управління лісового господарства? Чим займається сьогодні наш начальник управління Череватий, який запевняє, що у нас ведеться лише санітарна рубка. Зараз вони придумали рубати все, повністю вирубувати і всіх обманюють, що вони вирубують хворі дерева. Це є неправда. Більшість здорових дерев. Переважна більшість. Подивіться, скільки тут гектарів зрубано. Ніхто нічого не хоче висаджувати. І це поруч з селом Зеленів. А що казати тут і далі? Там взагалі повний безпреділ. Оце хворе дерево. Тут питань ніяких не виникає. Ось такі хворі дерева повинні вирубувати. Я вважаю, що має нести відповідальність і лісничий цього участка, і керівництво. От я зафіксував, є записаний участок, номер ділянки. Ось по цьому можна встановити, хто тут.
Звичайно, ну я думаю, що ви вже його знайдете. Хто у нас тут лісничий, він буде вже давати пояснення, кому він давав дозвіл вихідний день рубати. Ось є тут участок.
Дозвіл навряд ли чи давав у вихідний день, тут всі люди собі самовільно це все заготовлюють, а
Ну а як же? Зверніть увагу, які дубки повирубували. Бачите? Як карта. Ось це санітарна рубка. Дуб. А скільки він коштує, цей дуб?
да.
Ну, все рубають в пень. Оце гниле вони спеціально лишають. Для чого? Щоб мати привід, та? Знов в цю ділянку включити.
Це треба.
От, молоді дубки там лежать, що вони ще не вибрали. Це ми тут з краю зайшли, а що там далі? Зелені дубові листочки.
Та я бачу, що я.
Я зніму на відео, вони, можливо, тут ще замаскували гарний пень дубовий.
Я все бачу.